Доброго дня! В нас в роботі побувала B M W F десять. Це в нас рестайлінг на дооснащенні системою кругового огляду. У всіх, в кого система N B T, ласкаво просимо до нас, ми таке можемо зробити на вашому автомобілі. Отож, система в нас активується автоматично при включенні заднього ходу, відображається вид з камери заднього огляду, а також схематична картинка зверху, де ми бачимо перешкоду позаду і перешкоду з боку автомобіля. При вивороті керма в нас показуються ось такі от лінії, які також нам дають зрозуміти, наскільки близько ми під'їхали до перешкоди і в якому напрямку ми будемо рухатися. Задня камера, передня камера включається автоматично при русі вперед на заданий проміжок часу, в даному випадку в нас на десять секунд. Під'їхали до автомобіля, система виключилася. Щоб примусово включити систему, утримуємо кнопочку меню дві секунди, і в нас знову включається зображення з передньої камери. Сигналами указчика поворота ми можемо активувати бічні камери, які будуть нам вказувати на передню сторону автомобіля. Також це можна зробити і рухаючись назад, тоді в нас ще на, на схематичній картинці вид зверху також міняється картинка, вказуючи нам необхідний кут огляду. Система керується з штатного джойстика, є більш розширеніший режим, але зазвичай люди, людям достатньо цього банального, банальної системи в два D режимі, яка з легкістю дозволяє зорієнтуватися при паркуванні в складних умовах. Отож, якщо вас цікавлять подібні системи кругового огляду триста шістдесят від компанії LuxeMotion, ласкаво просимо, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.